Ну, кава вже готова. Кускус запарюється. Смачного мені. Ось. 10 ранку. Я зібраний, речі зібрані. Сміття не залишив, все прибрав. Нічого свого не залишаємо на місці, як наче нас тут і не було. А ще дорога буває отакою. На ній можна робити так. Зупинився, щоб зняти хвилі на полі. Ну і нарешті я доїжджаю до Козятинського вокзалу. Дуже давно хотів там побувати. Ну, добрався я сюди трохи нестандартним методом. Ну, ладно, ще не добрався, ще добираюсь. Нормальні люди сюди на потягах приїжджають. А я на своїх двох колесах. Спочатку оглянемо двір. Дуже гарний вокзал. Заслуговує на окреме відео. Хоч би палкою не вдовб. Хоч би камерою не довбануться просто.
Зустрів друга, їдемо дорогою. Все красиво, машини їздять, бояться нас, неадекватних. Ну, заїхали на якийсь кар'єр. Там є вода. А от зараз ми будемо тестувати камеру на водонепроникність. Я ще сам нормально в воду не залазив. Ну, тут такий цікавенний колір води. Просто вау. Біля берегу трохи муляка. І пішла підводна зйомка. А, заодно і годинник тестую. <laughs>